Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо готувати качку. Я її дуже-дуже берегла до Різдва, але я бачу, що не хочу я випробовувати долю і вирішила її сьогодні приготувати, тому що вона в морозилці в мене лежала і декілька вже переживала відключень світла. І думаю, зроблю я тебе просто так, як мені захочеться. Захотілося мені її зробити. Просто взяла качку і дуже жалкую, що відразу камеру в руки не взяла. І просто взяла, зняла з неї жир. Шкіру ми з птиці не їмо, але я вирішила цю шкіру перетопити, потім на цьому смальці зробити плов. Відрізала крильця, зберегла, ши, шийку зберегла і корсет від філе. Тут ще трішки м'яса, з цього шматочка я зроблю борщ. Потім порізала її так, як мені захотілося. Я вирізала філе, філе, взяла казанок. На дно казанка я поклала лапки, відрізала. Зараз покажу, поки що воно таке гаряче. Бачите, поклала туди лапки, поклала туди шкіркою донизу, трошки залишила. І зараз вона на, на маленькому вогні в мене підсмажується. Зверху ще одне ось філе поклала. І я дуже люблю в птиці оцю частину. Завжди для себе я готую таку частинку. Так що залишу м'ясо, нехай воно потихеньку тушкується, а я зараз буду нарізати овочі. Качка – це така птиця самодостатня, головне тут не нашкодити. Будемо зараз нарізати цибульку. Половину цибульки я зараз буду кидати, якщо вона тушкувалася разом з м'ясом, а іншу половинку кубиком дрібним наріжу. Половинку добавлю вже, коли буде вода додаватися туди. Добавлю половину цієї моркви. Просто наріжу соломкою. А тепер просто перевертаємо наше м'яско і з'єднуємо з морквою та цибулею. Може, хтось буде готувати качу вперше, гляньте, скільки там вже є у нас соку із качечки. Добавляємо більше вогню, середній вогонь я виставила тепер, накриваємо кришкою. Тут уже дійство проходить. Так, дивіться, додаємо ще чотири горошинки, лавровий листочок і кип'яточок. Зараз додамо сюди водичку. Так. Так, будемо допрацьовувати далі наше каченятко. Наше каченятко. Дуже люблю залишати овочі і ще додати в сирому вигляді. Добавила меленого перчику чорного. Тепер додаємо чайну ложку солі.
І воду. Добавляємо кип'яток. Підготувала я один літр. А скільки потрібно буде? Так, і літр кип'ятку. Боже мій, як воно гарно виглядає. М-м. Все, ставлю тушкувати від моменту закипання. Я тушкую три години. Подивимося, якщо води буде мало, може я потім ще добавлю води. Поки що мене все влаштовує. Виглядає воно суперовськи. Через три години подивимося. Будемо тушкувати на маленькому вогні. Так. Угу. Мої любі, пройшло рівно три години. Зараз подивимося, що поробляє качечка. Чи наша страва вже приготувалася чи ні. Так воно собі потихеньку кипіло. Ой, м'ясо зовсім м'яке, зовсім м'яке. Зараз спробую за смаком сіль. Набирайте для проби на сіль там, де кипить. Тому що там не буде жирку, і ви знаєте точний смак своєї страви. Наприклад, мені солі досить. Нехай не болять руки в тих людей, хто виростив цю качечку, Таня і Володя. Дуже-дуже вам дякуємо. Все показала, розказала. Виглядає страва чудово. Готуйте, вірте в себе, тримаймося. Підписуйтесь на канал Жанни Арбурт, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, будь ласка. І запам'ятайте, що ми непереможні. Тримаймося, ми варті кращого життя. До нових нових зустрічей. Па-па!